Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Про перебіг виборчої кампанії, яка вже виходить на фінішну пряму, ми будемо говорити в нашій студії з Олександром Барабашом, експертом з виборчого права. Я вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І якщо говорити про особливості цієї виборчої кампанії, то, власне, Україна ще жодного разу не була в такій складній виборчій кам-, не проводила такої складної виборчої кампанії, крім того, що це дочасні президентські вибори, які вдруге проходять в Україні. Ще й наклалися події, які мають трагічний підтекст, і е, досить багато залежить саме від організації проведення виборчої кампанії, саме від цього. В Ц В К із останніх заяв Центральна виборча комісія та Комітет виборців України вже визнали, що в деяких округах вибори практично, вибори президента практично не зможуть пройти в силу того, що не піддавати небезпеці життя і здоров'я українців. Як, власне, ви оцінюєте сьогодні ситуацію з організацією виборчої кампанії?
Е, ну, звичайно, те, що в деяких округах, зокрема це в Криму і в Севастополі, не можуть бути проведені вибори, це накладає дуже велику специфіку, і дійсно таких виборів у нас не було. Хоча я не, не можу сказати, що всі вибори проходили у нас в такій ж благополучній обстановці. І, наприклад, в дев'яносто четвертому році теж були дочасні вибори, у них була своя специфіка на фоні страйків, одночасно вибори всіх органів влади, і Верховної Ради, і місцевих рад. Тобто теж була по-своєму екстремальна обстановка. Тобто до певних екстремальних ситуацій, так би мовити, нашому політикуму не звикати, є досвід. Хоча такої гостроти, звичайно, не було. Можливо, скажімо, або не відбудуться, або будуть надто ускладнені вибори в Донецькій, в деяких місцях і в Луганській області. Але в цілому вибори, я думаю, що по загальному результату будуть достатньо репрезентативними і достатньо серйозними, оскільки, ну, звичайно, це не є повне заміщення, але те, що в деяких місцевостях вибори не відбудуться або пройдуть в дуже мінімальній кількості, воно перекриється тим, що взагалі очікування людей і настрій йти на вибори є теж надзвичайно великим. Тобто, якщо сьогодні говорять, що за вісімдесят відсотків в середньому є настрій йти на вибори, то загальні цифри і загальна легітимність президента, я надіюся, я навіть впевнений в цьому, буде не менше, ніж на виборах попередніх у дві тисячі десятому році. Тому, скажімо, звичайно, це вибори дуже складні, особливо з точки зору забезпечення безпеки громадян в деяких регіонах, але вони надзвичайно важливі для, для України, для світу і для майбутнього нашої країни, для, на його, для її напрямку і розвитку. І я думаю, що вони відбудуться і дадуть відповідь, переконливу відповідь, що в Україні нарешті буде наведений порядок. А з точки зору таких особливостей, як по технології, Мені здається, що це вибори будуть унікальними в тому плані, що це будуть унікально е, чесними і достовірними вибори. Е, Сьогодні практично немає політичних сил, які не мають намір або е, мають, скажімо, силу, е, будь-які владні або фінансові ресурси для того, щоб застосовувати так званий адмінресурс, е, впливати, фальсифікувати і так далі. Тобто, е, ну, можна сказати, що це е, і від недостатка сил і ресурсів, які є, але і в тому, що сьогодні домінують політичні сили, які ніколи цього фактично не практикували. Тому результат буде достовірний і, мені здається, він буде дуже переконливий.
Але чи бачимо ми сьогоднішнього дня всю ту небезпеку, яка може з'явитися, скажімо, за день, за два, за тиждень до самих виборів? Якщо йти за логікою тих подій, які розвиваються, і ситуація міняється не щодня, практично щогодини ризики з'являються постійно, от навіть про відкриття виборчих дільниць, вони відкрилися або з запізненням, деякі виборчі дільниці уж не відкрилися. В центральній, це на Сході, це на Сході мова йде про Луганську і Донецьку область, зокрема.
Це де? Це?
В Центральній виборчій комісії називають навіть цілі округи, які практично можуть бути позбавлені волевиявлення, люди не зможуть взяти участь в у виборах. Тобто практично ситуація не настільки однозначна, щоб на сьогодні прогнозувати всі ті ризики, які можуть ще виникнути.
Я вже казав. Я вже казав, що дійсно в деяких регіонах вибори дуже утруднені.
Угу.
Вчора заступник голови Ц В К назвав цифри, що вісім округів із двадцяти двох в Донецькій області на утворення дільничної виборчої комісії і в одному окрузі в Луганській області. І навіть там, де утворені, теж можуть бути проблеми, оскільки на сьогоднішній день далеко не в усіх округах і виготовлені списки виборців. Але це є фактор ризику. По-перше, ще до, до виборів ще два тижні. Центральна виборча комісія, мені здається, що вона застосує ще додаткові заходи. І навіть якщо вони не будуть утворені, можливо, інші якісь способи для людей будуть запропоновані. І, але в кінці кінців,
Є вже варіанти на сьогодні готуються, що запропонувати людям. Адже якщо йти за заявами так званої влади Донецької і Луганської незалежних республік, то вони, власне, кажуть, що вони вибори взагалі не, не проводитимуть. Тобто це може бути навіть і перешкоджання виборчій, виборчому процесі в цих регіонах.
ну, в будь-якому випадку, скажімо, влада цих так самопроголошених влад, вона поширюється на певні обмежені регіони. Ну, скажімо, в Донецькій області дві з половиною тисячі виборчих дільниць, в Луганській області півтори тисячі.
А кількість тих, хто може взяти участь в голосуванні, рахується мільйоном.
Е, е, да, там на сьогоднішній день в Донецькій області три мільйони триста тисяч. триста п'ятдесят тисяч я сьогодні подивився спеціально в Державному реєстрі виборців. І ясно, що все це вони охопити не можуть. Можуть в великій частині утруднити ці речі, але на сьогоднішній день от Центральна виборча комісія попросила повноважень, щоб вона могла замість окружних виборчих комісій утворювати дільничні виборчі комісії. Тобто час ще є. І я надіюся, що будуть застосовані заходи, які забезпечать мінімізацію цього фактора. Але навіть якщо станеться найгірше, навіть якщо певна частина Донецької, Луганської області не зможе проголосувати, це не вплине на правовий наслідок результатів виборів в цілому. Я ще раз кажу, що навіть цілий регіон, ну, у нас ми без Криму підведемо підсумки, в законі у нас немає жодних вимог до мінімальної кількості виборців, до мінімальної кількості виборчих округів.
Навіть якщо не проголосують цілі регіони?
Це все технологічні, так би мовити, утворення. Це не правовий, так би мовити, чинник, щоб визначати е, легітимність виборів. Але є таке поняття, як суспільна легітимність, чи довіряє суспільство. Але це вже буде проблема, скажімо, цього відповідного регіону. Тобто все, що зараз робиться в Донецькій області, це все робиться зараз на гірше, перш за все, жителям Донецької області. Вони самі собі, оці самозвані люди, вони самі собі відрізають можливість вплинути на результат виборів.
Але давайте ви, депутат першого скликання, тобто політик, стежите і активно перебуваєте, і спілкуєтесь з політикою, скільки очолюєте організацію народних депутатів. Я хотіла б до вас поставити питання, скажімо, більше як до політика, адже мова йде саме про суспільну легітимність. Якщо президента не будуть обирати така кількість громадян, практично це вони не лише позбавляються виборчого права, вони не визнаватимуть легітимність такого президента. Як виглядатиме тоді ситуація загалом?
Слухайте, а хіба це нова ситуація для нас? Ну, а, скажімо, візьмемо дві тисячі четвертий рік. І Донецька область дала чотири відсотки за Ющенка. Я думаю, що за майбутнього президента за будь-яких умов, за самих негативних, скажімо, за нового президента Донецька область і Луганська область дадуть більше, ніж ті чотири відсотки, які були в дві тисячі четвертому році. Або, скажімо, на виборах дві тисячі десятого року, відповідно, Західна Україна давала президенту в майбутньому Януковичу три, чотири, два відсотки. Що це? Хіба щось змінило? І яка, з точки зору суспільної легітимності, яка різниця? Там вибори не відбулися і десять відсотків проголосувало, чи вибори відбулися і не підтримали президента? Тобто, ну, така у нас специфіка і суспільна легітимність ні Ющенка, ні Януковича від таких цифр під сумнів не ставилася.
Але настільки важливо, щоб голосували саме ці регіони в нині, за нинішніх умов.
Я думаю, що ми зараз трошечки перебільшуємо значення всіх цих відповідних регіонів. Якщо сьогодні, я ще раз, я дуже співчуваю е, масовим, е, е, взагалі більшості населення Донецької і Луганської областей. Їм просто не дають, подонки не дають висловити свою точку зору, тому що більшість, мені здається, хотіли би брати участь, хотіли би спокою. Але це, скажімо, їхня проблема. І якщо сьогодні еліта, скажімо, Донецької області, Луганської, на відміну, скажімо, від Дніпропетровської, не визначилася і грають, так би мовити, на два фронти і таємно підтримують сепаратистів, ну подивіться, як ведуть представники в Донецької і Луганської області себе в Верховній Раді, то це, безперечно, це трагедія жителів Донецької області, а не в цілому країни. Країна все одно вибере легітимного президента, у якого буде висока міра легітимності, незалежно від тих подій, від масштабу тих подій, які будуть. Я не думаю, що там буде великий масштаб, але незалежно від того, велика активність на решті України забезпечить повну легітимність президента.
Дозвольте мені в деяких моментах не погодитися з вами, зважаючи на те, що залишати ситуацію просто так, тому що вони не підтримують або не визначилися, або десь якимось чином більше дивляться в бік Росії або підтримують сепаратистів, це не зовсім правильна позиція, адже вони, ну, скажем, ну, скажем, давайте тоді так, як стимулювати людей все-таки прийти на вибори?
А я разве таку позицію висловив?
Ну, одним із можливих таких стимулів, принаймні за оцінками експертів, міг би бути референдум або консультативне опитування, яке пропонувалося, щоб вони висловили, окрім голосування, висловили і своє бачення розвитку своїх регіонів. Зараз у них такого немає. Чи не бачите ви необхідність все-таки в перспективі дати їм можливість провести цей референдум, але вже офіційний, можливо, на рівні опитування, якимось чином, щоб визначити, щоб це йшло саме ініціатива з Києва?
Теоретично референдум, можливо, і, скажімо, хороша задумка, але часу на нього немає. Треба прийняти закон, треба сформулювати питання, треба до цього всього підготуватися. А п'ятнадцятого червня проводити, це теж, мені здається, ну, скажімо так, така досить необачна задумка.
Угу.
А якщо ви, а якщо вибори відбудуться в один тур, і вони закінчаться, вибори президента, і цей референдум п'ятнадцятого червня просто-напросто зависне.
Ну, це пропозиція губернатора Тарути Донецької області. Угу.
Тоді доведеться повністю по-новому утворювати інфраструктуру для проведення референдуму, творити нові комісії, нові територіальні комісії і так далі, і так далі, нове, нове фінансування абсолютно на, на ці речі, і робити це в пожежному порядку. А саме головне, що запропоноване питання, яке взагалі не виникає, не викликає ніяких сумнівів. Чи погоджуєтеся ви з децентралізацією? Ну це ще одно, що запитати, чи погоджуєтеся, що був ранок, що був вечір. Ну, звичайно, всі по...
Але формально, формально люди могли прийти і підтвердити свої, можливо, сам елемент того, що вони йдуть і до них, і вони щось визначають, на щось можуть впливати, цей фактор може спрацювати.
Ну, це, це ви розумієте, це... Ну, я думаю, що, от, скажімо, ті дискусії, які запропоновані завтра проводити в Верховній Раді, більше таких дискусій проводити, в кінці кінців запропонувати конкретний проєкт Конституції хоча б в першому наближенні. Звичайно, що дорога до прийняття е, скажімо, ще далеко, але якісь реальні пропонувати рішення.
Угу.
Референдум на референдум на сьогоднішній день, мені вже здається, що це час пройшов. Якби вони проходили одночасно, ці два референдуми, це була би хороша тактична.
Ваші пропозиції, як залучити цих людей до активного, ну, щоб вони відчували, що вони потрібні сьогодні Україні, що вони впливають на процеси, які відбуваються в країні, щоб вони не, не говорили про те і не спекулювали саме на свідомості мешканців цих регіонів, що вони ніби не потрібні Україні, Україна їх не чує, в Києві їх не чують.
Мені здається, що от в таку точку зору, коли приписують цьому Донбасу, то дуже-дуже велике перебільшення. Більшості, абсолютній більшості, просто переважній більшості жителів Донбасу потрібний спокій, потрібна стабільність, потрібна безпека, без всяких референдумів, без всяких інших речей.
Українцям вже в цих регіонах стає бути небезпечно.
Звичайно. Звичайно, да. І це, це питання номер один. Це питання успіху антитерористичної операції, забезпечення безпеки голосування. Не потрібно ніяких сьогодні пожежних, оці, коли залишаються два тижні, різких якихось рухів, різких якихось популістичних заяв. Люди ж все це прекрасно розуміють. Я дуже часто бував на Донбасі в попередні роки і добре знаю з людьми, як, причому активними, які беруть участь у виборах, у виборчих комісіях. І мені здається, що це дуже нормальні, освічені в більшості свої люди. І от якісь уловки, які робляться в останні два тижні, вони, вони не принесуть ніякого успіху. Так бувало завжди в історії. Ви пам'ятаєте, як, які лихоманкові рухи робив Горбачов перед референдумом першого грудня? І коли це робиться, скажімо так, в останню хвилину, воно має протилежний ефект. От чим більше Горбачов перед першим грудня доказував нам, що не треба голосувати за незалежність, тим більше хотілося проголосувати. Тому має бути просто абсолютно спокійна, виважена, мудра державна політика і державний напрямок. Те, що робить віце-прем'єр Гройсман і Кабінет міністрів. Оці всі наради, всі ці проекти стосовно децентралізації, адміністративної реформи. Оце все це має робитися, але це не має робитися так, як колись в Радянському Союзі. До першого травня, до сьомого листопада, до, до свята і так далі. Тоді, коли це питання визріло, коли воно обдумане, не робити нічого поспіхом, люди все це розуміють. А для проведення виборів треба забезпечити безпеку, в тому числі посилені заходи безпеки на виборчих дільницях і особливо в виборчих, в окружних виборчих комісіях, де будуть підводити підсумки в межах відповідних виборчих округів. Тобто для виборів безпека, для генеральної лінії чітка, спокійна, виважена, мудра політика стосовно децентралізації, наділення більшими повноваженнями регіонів. Ви знаєте, я стосовно цієї децентралізації отак іноді думаю. От люди, коли вони говорять про це, в тому числі на Донбасі, вони іноді не, не розуміють, не іноді, а в більшості своїй, ті, хто не є політиками, не розуміють, що це палка про два кінці. Тому що разом з повноваженнями е, Вони отримують і відповідальність. І відповідальність – це ще невідомо, чи вони з нею справляться. Тому, щоб не наробити дурниць от під гарячий момент, які, знову ж таки, якщо вони робляться отак поспіхом, вони не будуть, не ма-, не мати, не будуть мати ніякого впливу на цю ситуацію. Ще раз кажу, для виборів треба забезпечити безпеку виборчих дільниць. А для генерального напрямку мудра державна політика, яка зараз намічається в, в Кабінеті міністрів, але без поспіху, без е, загравання до, до е, сьогоднішнього дня.
Невідступно йти цією лінією. Саме головне, щоб люди чули якусь конкретику. Хотілося, щоб чули ще якісь терміни виконання е, того чи іншого плану.
Це абсолютно. Абсолютно, абсолютно точно. Конкретні рішення, конкретні пропозиції, конкретні якісь проекти.
Угу. Дуже дякую. На жаль, у нас часу ефірного вже не залишилося. Я лише нагадаю нашим глядачам, що Олександр Барабаш, експерт з виборчого права, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову.
І вам дякую.
Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського телеканалу «Рада». Залишайтеся з нами і надалі. Ми з вами обов'язково зустрінемось. До побачення.